Голодомор – один із найбільших злочинів проти людства за всі часи його існування. Нині ми можемо вільно говорити про істинність цього твердження, підкріплюючи власні слова низкою аргументів. Та за часів панування більшовизму, коли правляча ідеологія де-факто не дозволяла вільнодумства та свободи слова, правда про страждання нашого народу була закатована на рівні з тими, хто намагався винести її на рівень обговорення.
Усім відомо, що нині реклама та піар є найдійовішими, отже і найширше використовуваними засобами впливу на споживачів у процесах комунікацій.
Інтелігенція мала вибір – або говорити правильно і купатися у подяках від верхівки, або поплатитися життям за будь-яке слово.
Водночас дуже непросто знайти визначення, яке б розкривало суть того, що в теорії і практиці називають рекламою та піар. Багато хто вважає, що роль і значення реклами та піару однакова, і якщо є одне, то інше не потрібно.
Історія про зламані долі вражають. Хтось ішов на вірну смерть аби відстояти свої погляди на дійсність, а хтось ламався під пресом більшовицької системи, переходячи на її бік.
Але роль і значення піару і реклами різні. Наприклад, оплачене оголошення в газеті чи телевізорі – це реклама, а презентація чи прес-конференція – це піар.
Чому, знаючи про страшний злочин комуністів, світ вперто продовжував мовчати? Чому Уолтер Дюранті, головний кореспондент The New York Times в Москві, обрав замовчувати Голодомор?
Зрозуміло, що реклама – це інформація про особу чи товар, розповсюджена у будь-якій формі і призначена сформувати або підтримати обізнаність споживачів реклами та їх інтерес щодо товару.
Що вплинуло на його рішення і якими були наслідки? Чи справді він був під впливом радянської пропаганди або ж боявся за свою безпеку?
А от піар – це сприяння становленню взаєморозуміння і доброзичливості між особистістю чи організацією та іншими людьми, тобто їх цільовою аудиторією.
Мене звати Катерина, я рада вітати вас в цьому подкасті. Разом ми розглянемо історію Уолтера Дюранті та його роль у забутті Голодомору.
Все це відбувається за допомогою розповсюдження роз'яснювального матеріалу, розвитку обміну інформацією і оцінки суспільної реакції.
Це буде подорож крізь час і простір, яка відкриє перед вами нові грані історії та журналістської етики.
Зараз спробуємо розібратися та визначити для себе, чим саме реклама відрізняється від піару.
Перш за все, це охоплення.
У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році українське село було пеклом на землі, спустошеним та холодним.
Вашу рекламу можуть показувати стільки разів і впродовж такого часу, який дозволяє ваш бюджет.
Україна нагадувала гігантський концтабір, сторожові вежі, закриті кордони, смерть і безнадія.
Прес-реліз чи статтю розміщують у стрічці новин один раз.
А зараз не менш важливе запитання – чи знав усе ж таки світ про те, що робиться в Україні?
Але чим більше ЗМІ їх розмістить, тим більшим буде охоплення і більше варіацій подачі матеріалу.
Якщо знав, то що робив, аби зарадити цьому?
Як нам усім відомо, важливою також є і довіра аудиторії.
Як би не було гірко, треба визнати, що світові політики реагували на факт геноциду доволі мляво, фактично ніяк.
Коли люди бачать рекламу, вони розуміють, що за її розміщення заплатили, щоб переконати купити потрібний товар чи послугу.
Не останню роль тут зіграла щедра фінансова винагорода, яка йшла потрібним людям у США та Європу.
З точки зору піару, контент – це корисні та цікаві новини.
Більшовики купували політиків, журналістів, громадських діячів. Одних брали золотом, грішми та діамантами, інші просто не хотіли псувати стосунки з комуністичним монстром.
Насправді, піар може бути потужним інструментом, який робить більше, ніж реклама, щоб викликати у людей довіру до бренду та збільшити попит на продукт або послугу.
Тут спостерігається певна нестача продуктів, але голоду немає, повідомляв із Москви кореспондент The New York Times Уолтер Дюранті.
Але він не діє так наполегливо.
І в той час, як в Україні вимирали цілі села, таке твердження було в більшості його матеріалів.
А зараз розберемося, як саме реклама та піар впливають на аудиторію.
Дюранті прибув до червоної столиці ще у тисяча дев'ятсот двадцять другому році, а через сім років кремлівський вождь Сталін нарешті дав йому ексклюзивне інтерв'ю.
Цільова аудиторія. Справді, і реклама, і піар мають на меті донести ключові повідомлення до аудиторії.
Для західного журналіста це був неабиякий успіх. Сам він зрідка виїжджав далі Москви і про Радянський Союз писав, посилаючись здебільшого на офіційні дані Кремля.
Але якщо говорити про рекламу, то це частіше кінцевий споживач, а про зв'язки з громадськістю – це потенційні партнери, інвестори та журналісти.
тисяча дев'ятсот тридцять другого вибірковий комітет престижної Пулітцерської премії визнав Дюранті найкращим журналістом Публікації містера Дюранті
При цьому піар-аудиторія набагато ширша.
Звісно, реклама і піар можуть впливати на одну і ту саму цільову аудиторію.
визначаються вишколеністю, глибиною, неупередженістю, здоровим глуздом та винятковою ясністю і є чудовим зразком найкращої кореспонденції за кордоном, зазначив комітет премії, вручаючи нагороду адвокату Сталіна.
Різниця в тому, що піар практично ніколи не діє лише на одну категорію людей. Будь-якій компанії, яка вибудовує свої зв'язки з громадськістю, можливі грамотні відносини відразу з декількома соціальними групами.
У своєму блозі у дві тисячі дванадцятому році Сімон Роджер оприлюднив матеріал «Why a Duranty Prize», де спробував дослідити психологічний бік творчості журналіста.
Що стосується реклами, то вона найчастіше орієнтована виключно на споживачів і спрямована на буквальне збільшення продажів, а не на поліпшення іміджу товару, послуги або особи.
Очевидно, що цей аспект у випадку із пропагандистом Дюранті є одним із визначальних. Імовірно, саме тут і приходить відповідь на запитання, чому людина, вихована капіталізмом, настільки райдужно й безхмарно сприйняла радянську буцімто побудову соціалізму.
У разі, коли необхідно просувати компанію і її ім'я, реклама відступає перед міццю і різноманітністю піар-методів. Як ви вважаєте, піар чи реклама можуть бути безкоштовними?
Уолтер Дюранті наполягав: мета виправдовує засоби. Насправді ж, сучасники Дюранті, а пізніше й дослідники його життя стверджували, що він був дуже далеким від комуністичних ідей.
Платно, безкоштовно. Як нам відомо, у випадку з рекламою за розміщення контенту потрібно платити. У цьому її головна відмінність і перевага.
То що ж змушувало лауреата премії так відверто брехати про події часів Голодомору?
Рекламне повідомлення більш контрольовано в плані охоплення і отриманого ефекту. Що стосується піар, то розміщення статті чи прес-релізу може бути безкоштовним, якщо інформаційний привід цікавий, про вас точно напишуть ЗМІ.
Відповідь украй банальна. Гроші. Саме вони зробили з The New York Times філію газети «Правда». Засліплений можливістю жити на широку ногу, Дюранті створював пропагандистські матеріали на користь правлячої верхівки ес ер ес ер.
А тепер давайте поговоримо про цілі реклами та піар.
Він не приховував свого бажання служити владі і публічно заявляв про свою позицію за узгодженням із The New York Times і радянською владою.
Зрозуміло, що головна мета реклами – продати, привернути увагу, викликати інтерес, передати споживачеві інформацію і змусити його діяти певним чином.
Мої повідомлення відображають офіційний погляд радянського уряду, а не власний. Якщо ви дивилися фільм «Ціна правди» чи читали відповідну книгу, то знаєте, що чи не єдиним, хто намагався розповісти про Голодомор, був британський репортер Гарет.
А піар більш спрямований на створення доброзичливих відносин між людьми, налагодження взаємовигідних стосунків з аудиторією.
Він зробив для колег у Берліні заявку, яку одразу передрукували провідні світові видання.
Звичайно, треба розглянути спільні ознаки реклами та піар. Перше – створення і поширення інформації.
«Я пройшов через безліч сіл і колгоспів, скрізь я чув плач.
Друге – використання інформації як засобу досягнення мети. Третє – спрямованість на кінцевий результат.
У нас немає хлібу, ми помираємо.
Четверте – використання преси для поширення інформації.
Цей плач лунає по всій Росії, у Сибірі, у Білорусі, в Центральній Азії та в Україні.
Все це поєднує рекламу та public relations.
Передайте в Англію, що ми пухнемо від голоду».
Отже, реклама і піар мають як спільні ознаки, так і низку істотних відмінностей.
У відповідь на це Кремль зібрав відповідних міжнародних журналістів і поставив ультиматум: хочете жити в Москві, мати доступ до перших персон, харчуватися у смачних ресторанах і жити вишуканим життям, то пишіть спростування.
Сподіваємось, що з нашою допомогою усім нашим слухачам стало це зрозуміло.
І вони його написали. А сам Гарет Джонс був убитий за загадкових обставин.
Дякуємо за ваш перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку.
Скільки ж загинуло від Голодомору?
Бажаємо усім гарного настрою, безпеки та перемоги.
Ці цифри відрізняються. Найнижче з озвучуваних – чотири мільйони, найвище – десять.
Почуємось у наступному подкасті.
Вражає і одна, і інша. За Радянського Союзу про Голодомор мовчали.
Level один. З нами ще на рівень вище.
Переписи населення фальсифікували. Система, яка змусила замовкнути мільйони, не могла навіть допустити думки про те, що світ дізнається про кістки під дорогами пролетарської революції. Сьогодні, коли у вікнах українців горять свічки у пам'ять про загиблих від штучного голоду, ми говоримо про страшний геноцид, за допомогою якого російський комуністичний режим знищував наших пращурів. Ми повинні пам'ятати і розповідати про цей злочин з усіх куточків, адже пройшло десятиліття, а тактика наших ворогів не змінилась. З вами була Катерина. Сьогодні ми говорили про страшну тему Голодомор і тих, хто його замовчував. Бережіть себе, зустрінемось.